Вітанявчко! Це підсобка Деміурга, а з вами підсобник. Поки я деградував, а потім фармив бали натхнення, ви могли послухати пару книг із ігр серії «Старовинні сувої». Зараз, коли я займаюся вже активним фарм балів натхнення і створенням наступного нормального відео, то даю вам змогу послухати ще пару книг, бо що може бути краще, ніж те, що ви можете прочитати самі в грі, але замість цього послухати їх напряму. Біографія королеви Барензії. Автор Штерн Гамбоч, імперський писар. Наприкінці другої ери в королівстві Морнхолд, нині імперська провінція Моровінд, народилася дівчинка Барензія, донька правителів. Вона росла у розкішах і безпеці, належних дитині з королівського дому темних ельфів, аж до п'яти років. Тоді його величність Тайбер Септім Перший, перший імператор Тамріелю, зажадав від занепалих правителів Моровінду підкоритися йому та провести імперські реформи. Покладаючись на свою хвалену магію, данмери нахабно відмовилися, аж поки армія Тайбера Септима не підійшла до кордонів. Домовленість поспіхом підписали вже переможені данмери, але не раніше, ніж кілька битв зруйнували Морнхолд, тепер Альмалексія. Маленьку принцесу Барензію і її няню знайшли серед руїн. Імперський генерал Сімах, сам темний ельф, запропонував імператорові зберегти дитину, бо вона могла згодом стати цінною. Її віддали на виховання вірному прихильнику, який нещодавно залишив імперську службу. Свен Адвенсон отримав титул графа у відставці. Його маєтність Дармкур була невеличким містечком у центральному Скайримі. Граф Свен та його дружина виховали принцесу як рідну доньку, подбавши про її освіту та, головне, прищепивши їй імперські чесноти, слухняність, обачність, вірність і побожність. Одним словом, її готували посісти місце в новому правлячому класі Морровінду. Дівчина Барензія виросла красивою, граційною і розумною. Вона мала лагідний характер, була втіхою для прийомних батьків і їхніх п'ятьох синів, які любили її як старшу сестру. Від інших дівчат свого стану вона відрізнялася лише сильною любов'ю до природи, часто тікаючи з дому в поля й ліси. Барензія була щасливою, але в шістнадцять років злий сирота конюх, якого вона пожаліла й узяла в друзі, повідомив, ніби підслухав змову між її опікуном графом Свеном і редгардським гостем, начебто вони хотіли продати її в Ріад як наложницю, бо жоден норд чи бретон не одружився би із нею через чорну шкіру, а жоден данмер не прийняв би її через чужинське виховання. «Що ж мені робити?» – вигукнула дівчина крізь сльози, бо була вихована в довірливості й невинності і не підозрювала, що друг може її обманути. Лихий хлопець на ім'я Строу сказав, що їй слід тікати, аби зберегти честь, і що він піде з нею як захисник. Із сумом Барензія погодилася. Тієї ж ночі вона перевдяглася хлопцем, і разом вони втекли до Вайтрану. Там вони кілька днів переховувались, а згодом отримали роботу охоронців у сумнівному каравані. Караван йшов обхідними дорогами, щоб уникнути імперських мит.
Так вони уникнули переслідування і дісталися Ріфтена, де зупинилися, адже тутешня близькість до Моровінду робила данмерів звичним видовищем. Строу, хоча й не був цілковито злим, любив Барензію егоїстично. Він прагнув, щоб вона стала його дружиною, мріяв про ферму і спокійне життя, але грошей ледве вистачило на подорож. У Ріфтені він зійшовся з відважним, але лихим злодієм каджитом на ім'я Теріс. Той запропонував пограбувати будинок імперського коменданта. Барензія випадково підслухала план і була вражена. Розгублена, вона блукала вулицями, розриваючись між вірністю імперії та дружбою. Зрештою, вона вибрала вірність. Вона зізналася коменданту у всьому і відкрила свою справжню особу. Комендант похвалив її за сміливість. Це був генерал Сіммах, який розшукав її відтоді, як вона зникла. Він узяв її під опіку і повідомив, що невдовзі вона стане королевою Морнхолда, щойно досягне повноліття. До того, вона мала жити в новозбудованому імперському місті, навчатися управління і відвідувати двір. У столиці Барензія подружилася з імператором Тайбером Септімом та його родиною. Особливо близькою вона стала з його старшим сином, спадкоємцем Пелагієм. Балади прославляли її красу, чистоту й розум. На вісімнадцятий день народження вся столиця зібралася на її проводи. Вона поверталася до рідної землі, вже готовою до славної долі королеви Морнхолда. Після щасливих місяців навчання її обов'язкам імперський генерал Сімах супроводив її до Морнхолда, де вона стала королевою під його мудрим керівництвом. Згодом вони покохали одне одного, одружилися і були короновані в урочистій церемонії, яку сам імператор провів. Через кілька сотень років шлюбу народився син Гелест. Незадовго до цього загадковий бард Нічний Соловей викрав посох хаосу. Згодом у них народилася донька Моргія. Та невдовзі стосунки з імперією зіпсувалися. В Морнхолді почалися заворушення. Барензія вирушила до імперського міста, аби поговорити з тодішнім імператором Уріелем Септімом Сьомим, але вона зрозуміла, що це самозванець Ягар Тарн, імперський бойовий маг. У ту ж ніч Симах загинув у битві з бунтівниками. Барензія була у відчаї, але богам, здавалося, було шкода її. Король Едвар із Хайраку, друг Уріеля і Сімаха, підтвердив її підозри. Він розповів, що справжнього імператора ув'язнено в іншому вимірі, а Тарн розбив посох хаосу на вісім частин. Разом з Едваром вона почала хитру гру, щоб викрити самозванця. За допомогою Рії Сілмейн і чемпіона імперії, чия особа так і лишилася невідомою, зрештою вдалося зібрати посох, знищити Тарна і звільнити Уріеля Сьомого. Після цього Барензія й Ейдвар одружилися, двоє її дітей лишилися з нею, а Морнхолдом керував регент. До сьогодні королева Барензія живе у Вейресті з принцем Гелсетом і принцесою Моргією. Вона планує повернутися до Морнхолда після смерті Ейдвайра. Тим часом вона бере участь у правлінні Вейрестом і, здається, задоволена спокійним життям. Книга взята з гри Моровінд.